Зустріч коханої людини чи втрата її, народження та виховання дитини, здатність швидко відновлюватися після стресової ситуації чи вміння пристосовуватися до змін у більшості мешканців нашої країни вже як нова звичка. А яке саме відношення до кардинальних змін у своїй долі та з якими напрямками вони пов'язані? З таким питанням ми звернулися до городян в одному з міських парків відпочинку.
З кардинальних змін в моєму житті з'явилось 5 котів, тому що моя подруга поїхала до Німеччини і залишила їх в мене на перетримку. Але так сталося, що вона там загинула, і тепер це мої коти. Кардинального більше нічого.
Для себе щось хотіли б у житті змінити?
Чоловіка б хотіла гарного.
Та ні, особливих змін не було в нас. Усе йде, як іде. Народжуються діти, ходимо до школи, працюємо, все як завжди.
Ну, це зміни в особистому. Ще один <laughs> хлопчик з'явився в житті, чоловік, кохана людина. І все змінилось.
На кардинальні зміни у житті багатьох з опитаних вплинула ситуація, пов'язана з війною. Однак зустрілися й ті, для кого негативні наслідки воєнного часу додали певних можливостей для розвитку.
Ну, були зміни, ви ж знаєте, що війна. Так що в мене тільки дуже все погано було.
Кардинальні зміни в житті з війною – все з ніг на голову, але в кращий бік. Зміна міста, виду діяльності в той бік, в який я навіть і не припускала. Ну, звісно, були, вони у всіх були. Мої кардинальні зміни в житті були пов'язані найчастіше з сумними приводами. Це два переселення через війну, одне з Донецька, інше з Краматорська. Що як не війна змушує нас розуміти, що важливо, а що ні. Що дійсно має значення, що не має, кого ми насправді любимо.
Багато хто з респондентів знаходить себе у спорті або інших напрямках трансформації, як фізичного, так і психологічного плану.
Хотілося б тоді змінити своє відношення до якихось більш відповідальних речей. На той момент це був спорт.
Зміни – це наш розвиток. Якщо ми не змінюємося в житті, в нас нічого не змінюється, то відповідно ми деградуємо. Через то зміни є постійно, у всьому, кожен день це вже новий день. В професійній сфері ростемо, проходимо нові курси, навчаємося. В особистому житті так само все змінюємо і стараємося змінити світ на краще.
Було таке, я почала займатися спортом, почала займатися важкою атлетикою. Дуже було лячно починати, тому що це якийсь такий був спорт, не дуже дівчачий.
Життя – це постійні зміни, а вже якими вони стануть, здебільшого залежить від нас самих і від того, як ми будемо до них ставитися. Тому, якщо обставини самі вже натякають на внутрішню трансформацію, не слід цьому противитися. Треба взяти ініціативу у свої руки, і у вас обов'язково все вийде.